Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 112. Серце. У цьому житті їх понизили до стану простих громадян, конфіскували родинне багатство і відправили у заслання до Хуанчжоу. А що було в минулому житті? В минулому житті їх не лише позбавили титулів і знизили до простолюдинів, а й усіх жінок у роді обернули на державних повій, усіх чоловіків на найнижчих рабів. Тих, хто наважувався опиратися волі імператора, страчували, а їхні родини в трьох поколіннях засилали в заболочені лихі землі Байюе за 4000 лі від дому та рідної землі. Уся дорога була сповнена страждань, і невдовзі після прибуття на місце заслання бравий князь Яньму помер, давні рани не витримали спекотного вологого клімату. Це життя вже значно краще, ніж попереднє, та все одно на них чекає заслання. Хуанчжоу. І що це за місце? Цзян Сюенін ніколи по-справжньому не виїжджала далеко за межі столиці, ані в минулому житті, ані в цьому. Навіть якщо вона і зустрічала цю назву в книжках, їй важко було уявити, як це місце виглядає насправді, чи живуть там люди і наскільки воно далеке. Дзян Бояо, побачивши, що донька раптом замовкла, злякався, що вона засмутиться долею дому бравого князя Яня, і поспішив її заспокоїти. Хуанчжоу лежить у Хубеї. 20 років тому, коли князь Піннань вів свої війська на північ, його залізні копита пройшли цими землями, залишивши по собі пустку і руїни. Але навіть так, це значно краще, ніж звичні місця заслання – Північний Захід, Ляодун чи Байюе. Жити там буде важко, проте, на щастя, без смертельної загрози. Їм доведеться жити просто, як звичайним городянам. Якщо витримають, у майбутньому, можливо, з'явиться шанс на повернення. Цзян Сюенін мовчала. Дзян Бояо провадив далі. Це вже милість імператора, що виходить за межі закону. Він зважив на заслуги дому, але насправді все це заради дитини в утробі Вень Джаої, яка ще навіть не народила. Він не хоче, щоб на дитину впала кривава пляма, тож воліє пощадити дім Юньї і накопичити для неї заслуги. Якби не це, сам факт того, що дім торкнувся ворожого угрупування князя Піннаня, про милість годі було б мріяти. Цзян Сюенін усе це чудово розуміла, але щоразу, коли думала про те, що вся родина бравого князя Яня мусить прийняти на себе цю несправедливість, покинути столицю, де вони жили багато поколінь, і поїхати до Хуанчжоу, відмовившись від звичного привілейованого життя, у грудях підіймався такий тугий жаль, що це перетворювалося на майже нестерпний біль. Вона запитала, коли це станеться? Дзян Бояо поміркував і відповів.
Зараз так холодно, та ще й Новий рік на носі. Скоріш за все, уже після свят. Цзян Сюенін замислено кивнула. Після того, як Дан Бояо ще трохи з нею поговорив, вона нарешті повернулася до своєї кімнати. У кімнаті стало значно простіше. Гуцінь, давня цитра, акуратно вкладена у футляр, висіла трохи навскіс на стіні. Меч, який Янь Лінь просив її добре сховати того дня, коли святкував повноліття, мовчки лежав у піхвах. Підійшовши до туалетного столика і відчинивши маленьку скриньку, вона побачила всередині браслет із висушених жасминових квітів, тихий і нерухомий. У глибині небесної в'язниці навіть удень панує ніч, зимний холод, вогкість землі. Єдина ковдра в тісній камері на дотик була крижаною, а світло давали лише дві тьмяні олійні лампи на далекій стіні. Янь Лінь сидів, повернувшись спиною до коридору. Попри закривавлені сліди на спині, його погляд був спрямований у єдине віконце в цій в'язниці. Вдень погода була далека від ясної, усе, куди не глянь, здавалося сірим і гнітючим. Іноді повільно пропливали хмари. Та коли смеркало, здавалося, ніби сильний вітер розганяє всі важкі хмари на обрії, лишаючи у вікні лише рідкі, розсипані зорі і тонкий серп місяця, що поволі здіймався над верхівками дерев. Янь Лінь уже давно не бачив такої краси, на його губах несподівано з'явилася легка усмішка. У його гострих рисах усе ще відчувалася юність, але рішучість стала ще виразнішою. Він був наче сосна, що виросла серед кам'яних скель у горах і стоїть, приймаючи на себе вітри без жодної тіні покори. Коли Цзян Сюенін тієї ночі прокралася сюди, саме такий профіль вона й побачила, переповнений рішучістю, погляд спрямований на місяць із в'язниці. Який сьогодні день? Її кроки раптом стихли. Чжоу Інчжи, який йшов слідом, тихо сказав: «Міс, кажіть коротко і йдіть швидко, потім я відразу піду». Лише тоді Янь Лінь почув шурхіт. Він обернув голову і побачив постать біля стіни, освітлену слабким світлом лампи. Вона явно пробралася сюди нишком, загорнувшись у темний плащ, що повністю ховав її фігуру, але її бліде обличчя все одно ловило м'яке сяйво лампи. Йому навіть не потрібно було бачити її цілком, щоб зрозуміти, хто перед ним. У ту мить він тихо засміявся. <laughs> Навіть сюди насмілилася прийти. Справді набралася сміливості. Очі Цзян Сюенін злегка почервоніли, і лише за якусь мить вона збагнула, що він одразу її впізнав. Коли вона зробила крок уперед, їй здалося, ніби ступає по хмарах. Кроки були невпевнені, хиткі. Лише підійшовши ближче, вона побачила криваві сліди на його спині. У холодній вологій камері, окрім запаху прілого хмизу і іржі, ледь відчутно стояв ще й запах крові та гірких ліків.
Коли вона дізналася, що справу дому бравого князя Яня три судові відомства нарешті розглянули і закрили, у неї не виходило знайти спокій. Вона надіслала за Чжоу Інчжи і урешті зважилася попросити його провести її до небесної в'язниці. На щастя, дім бравого князя Яня не звинуватили у злочинах, що вимагають смертної кари, тож основні загони, які охороняли в'язницю, вже відкликали. Оборона в'язниці значно послабла і, за словами Чжоу Інчжи, уже знаходилися ті, хто таємно навідував людей з дому бравого князя. Саме завдяки цьому вона змогла пройти крізь безліч застав і дістатися сюди. Цзян Сюенін зупинилася біля дверей і не наважилася підійти ближче. Боялася побачити його в такому жалюгідному стані, боялася спричинити йому сором. Вона лише запитала: «І як ти? Чи все з тобою гаразд?» Вона і без того знала, що йому дуже погано. Який сенс у такому запитанні? Щойно вона заговорила, одразу відчула, як зазвичай жвавий язик ніби заплутався. Вона не могла підібрати слів. Але Янь Лінь глянув на неї і сказав: «Усе добре». Ніс у Цзян Сюенін знову закололо від сліз. Янь Лінь не втримався від усмішки, але, здається, усмішка потягнула за собою рану на спині. Біль змусив його різко вдихнути, потім він кілька разів покашляв, і її обличчя зблідло. «Не стій у дверях, заходь». Цзян Сюенін завмерла. Це ж небесна в'язниця, між ними важкі грати. Як їй увійти? Вона аж ніяк не могла уявити, що юнак, спершись на холодну стіну, з труднощами підведеться, підійде до тюремних дверей, розв'яже ланцюги, якими ті були обмотані, і відчинить їх так невимушено, наче це його власний дім, а потім зробить їй запрошувальний жест. Цзян Сюенін була приголомшена. Лише тепер вона раптом згадала. У минулому житті, коли в домі Яня сталося лихо, Янь Лінь теж приходив до неї. Вже потім вона дізналася про нещастя, що спіткало дім бравого князя. Як же так вийшло, що з таким тяжким обвинуваченням Янь Лінь міг уникнути кари? Тепер, коли тюремні двері так легко розчинилися, спогади минулого життя спалахнули в її свідомості. Вона мимоволі замислилася над надзвичайністю всієї ситуації. Якщо придивитися, виходить, що на вигляд їх нібито заслали, але на ділі вони все ж мали певну свободу. Чи було становище дому бравого князя Яня насправді таким поганим, як усі думали? Янь Лінь, здавалося, здогадався про її думки. Побачивши, що вона так і стоїть зовні й не рухається, він урешті не витримав, простяг руку, затяг її всередину і сказав: Одразу видно, що ти останніми днями все це переживала. Що, невже подумала, ніби мій дім, один із двох головних родів столиці, не має глибокого коріння при дворі? А ще є ти, хитра дівчина, яка завчасно нас попередила і дала змогу підготуватися. Як ми могли опинитися в становищі, з якого немає виходу? Цзян Сюенін кліпнула, але так і не змогла отямитися. Коли Янь Лінь смикнув її на себе, вона розгублено спіткнулася, проте, на щастя, він швидко зреагував, підтримав її і не дав упасти. Глянувши на її розгублений вигляд, він мимохідь зітхнув. Дивлячись на тебе зараз, навіть якби я поїхав до Хуанчжоу, я все одно хвилювався б за тебе. Я не настільки вже й дурна, буркнула Цзян Сюенін. Янь Лінь сів на кут старої вузької лежанки, яку важко було назвати зручною, і поплескав долонею по місцю поруч, запрошуючи її сісти. Я знаю, якби ти справді була дурною, ти б не здогадалася використати Чжоу Інчжи до потайної передачі звісток. Це він і цього разу допоміг тобі сюди пробратися, так? Цзян Сюенін кивнула. Тоді Янь Лінь повів далі. У цієї людини великі амбіції. Але це не так важливо. Він, як трава на вітрі, хилиться в бік сильнішого. Якщо саме ти станеш тим потужним вітром, від тебе не відвернуться. Але якщо ти не хочеш бути таким вітром, краще тримайся з обережністю. Це Цзян Сюенін розуміла і сама. Вона сіла, опустила погляд і замовкла. У цій тісній темній тюремній камері дівчина і юнак сиділи поряд так само, як у ті давні, ліниві післяобідні години, багато років тому, коли вони разом видиралися на мур подвір'я, сиділи поруч, чистили щойно зібране насіння лотоса і сміялися одне одному просто в обличчя, похитуючи ногами над стіною, або як тоді, коли вони нишком пробралися на задній пагорб храму і притулилися спинами до велетенської статуї Будди. Їхні тіні падали на вогкі, вицвілі стіни, зливаючись одна з одною в тріщинах, забитих брудом. Янь Лінь раптом відчув, що зовсім не хоче покидати це місто, бо тут був хтось, про кого він постійно думав. Він повернув голову, глянув на спокійний профіль дівчини і раптом запитав: «У тебе немає слів, які ти хотіла б мені сказати?» «Я просто хотіла побути з тобою», – відповіла Цзян Сюенін. Вона й сама не знала, що саме мала б сказати, але просто сидіти так поруч з ним здавалося їй дивовижно спокійним, тихим щастям. В очах юнака ніби з'явилася легка імла, і коли він усміхнувся, у цій усмішці прозвучала особлива ніжність. Він мовив: Я до тебе так добре ставлюся, і ти до мене так добре ставишся. Чому ж ти мене не кохаєш? Цзян Сюенін схилила голову і не змогла підібрати жодного слова. Лише через довгий час у мерехтливому тьмяному світлі ламп нарешті пролунав її голос. Це ніяк не пов'язано з тобою. Я ж казала, я погана людина. Та Янь Лінь продовжував дивитися на неї, не відводячи погляду. У чому ти погана? Спогади Цзян Сюенін, мов бурхлива ріка, кинулися назад, у минуле життя. У цьому житті Янь Лінь справді не зробив нічого поганого, та шрами в її пам'яті сиділи так глибоко, що стерти їх було вже неможливо. Вона могла тільки обходити їх стороною і якось спробувати їх виправити. Мені наснився сон, почала вона. У ньому я по дурості сказала тобі, що хочу стати імператрицею. Ти дуже розсердився. А потім я й справді стала імператрицею, ти повернувся і разом з іншими замкнув мене і ставився до мене то добре, то жахливо. Спершу її голос був легким, розмитим, немов серпанок, потім раптом задрижав, наче тремтлива струна, але швидко знову вирівнявся. У ту мить, коли Цзян Сюенін кліпнула, дивлячись перед собою, гаряча сльоза раптом скотилася вниз. Вона подумала, що зараз поводиться ганебно слабко. Підняла руку, ніби мимохідь витерла сльозу і навіть усміхнулася. Я боягузка. У тому сні ти був таким страшним, що мені перестало подобатися любити тебе. Хіба цього недостатньо, щоб вважати мене поганою? Вона говорила про сон, але в ту мить, коли сльоза впала, Янь Лінь відчув, наче щось стиснуло йому серце, так, що стало важко дихати. Здавалося, ніби все це справді сталося. Чи може людина розлюбити когось через сон? Але зараз він не захотів розбиратися в подробицях, лише тихо сказав. Як ти можеш вважати це своєю провиною? Це я у твоєму сні був надто поганим, змусив тебе боятися кохати мене. Його голос звучав так уважно і лагідно. Поряд із його словами її власні справді здавалися примхливими і безпідставними. Цзян Сюенін раптово розридалась. Її очі почервоніли, і вона ніяк не могла зупинити сльози. Янь Лінь, розгубившись, потягнувся вперед, щоб стерти сльози пальцями, запитав. То ти хочеш стати імператрицею? Перш ніж іти сюди, Цзян Сюенін думала, що в жодному разі не повинна плакати. Але як тільки сльози, не питаючи дозволу, покотилися, їй стало гірко і соромно. Вона відступила на крок, поспіхом витираючи сльози рукавом і уникаючи прямого пронизливого погляду юнака, пробурмотіла. Я ж сказала, це був сон. Зараз я цього не хочу. Але це ж титул імператриці. Хто б не захотів стояти над усіма? Що поганого в тому, щоб про це просто помріяти?
Янь Лінь не стримав короткої усмішки, але його погляд став серйознішим. Що таке імператриця для того, хто справді стоїть над усіма? У цьому світі є лише одна людина, кого можна назвати над усіма. Цзян Сюенін не до кінця зрозуміла його слова і здивовано глянула на нього, проте юнак лише підняв руку і легко погладив її по голові. В його погляді промайнуло щось важковловиме. Ніхто не знав, що в цій тюремній камері, у таких тяжких умовах, цей щойно змужнілий юнак потай дав собі обітницю і нікому про це не розповів. Ззовні пролунав дзвін нічного бубна. Настала глибока ніч. За вузьким віконцем у тюремній стіні місяць уже давно піднявся високо і вийшов із поля зору, залишивши на темно-синьому небі лише рідкісні зорі. Янь Лінь відчув, що час плине надто швидко. Думаючи про те, що його від'їзд може затягнутися надовго, він запитав: «У тебе є хтось, хто тобі подобається?» Цзян Сюенін опустила голову і відповіла: «Є». «А хто це?» – усміхаючись, поцікавився Янь Лінь. Цзян Сюенін промовчала, не наважуючись назвати ім'я. Тоді Янь Лінь згадав чиновника з Міністерства покарань, якого бачив у день своєї церемонії повноліття, і запитав: «Це той самий пан Джан Джей з Міністерства покарань?» Цзян Сюенін здивовано підвела на нього очі. Та Янь Лінь говорив спокійно. «Ти дивилася на нього так само, як я дивлюся на тебе». Цзян Сюенін не знайшла, що відповісти. Янь Лінь повернувся до неї і напівжартома, проте з цілком серйозним поглядом сказав: «Поки мене не буде, постарайся добре вийти заміж, за гідну людину. А якщо не зможеш, то коли я повернуся, заберу тебе із собою, хочеш ти того чи ні». У тоні це прозвучало жартівливо, він навіть усміхався, але в очах ховалася справжня, тверда рішучість. Цзян Сюенін знала, що він зовсім не жартує. Та щоб вийти за Джан Джея, їй справді доведеться дуже-дуже постаратися, стати гідною його людиною. Вона тихенько хмикнула, розуміючи, що юнак дивиться на неї із легкою насмішкою, але, не бажаючи здаватися, просто сказала: «Я зможу».